Спільні навчання російських та білоруських військ на території обох країн анонсовані на осінь. Проводять їх кожні два роки, утім відкладали через війну проти України. Зараз, за інформацією білоруського телебачення, в навчаннях візьмуть участь тринадцять тисяч їхніх бійців, а скільки російських – невідомо. Навіть озвучують цифру у сто тисяч.
Наверное, ключевое событие в этом году.
И ни на кого мы нападать не собираемся.
Кажуть, будуть відпрацьовувати маневри з урахуванням політичної ситуації і набутого в Україні воєнного досвіду. І що цікаво,
Чи буде застосування «Орешника» і тактичної ядерної зброї відпрацьовуватися? Можна припустити, що так.
питання як? Бо ж досі, за даними української зовнішньої розвідки, у Білорусь завезли лише носії ядерної зброї, а «Орешника» і на горизонті немає. Утім, сам факт спільних навчань уже викликає занепокоєння, знаючи російську традицію прикривати підготовку до нападу навчаннями.
Кавказ дві тисячі вісім, концентруються сили на кордонах з Грузією, потім навчання ці закінчуються, сили не виводяться в пункти постійної дислокації, буквально за пару тижнів розпочинається масштабне вторгнення в Грузію. Запад двадцять двадцять один вкоп, а потім починається широкомасштабне вторгнення цими силами.
В Україну у лютому дві тисячі двадцять другого, коли росіяни використали Білорусь як плацдарм.
Where will it go?
Але куди цього разу, я не знаю. Україна – можливо. Литва, Польща – сподіваюсь, ні. Але ми маємо бути готові.
Це можуть бути і просто навчання, кажуть експерти, бо ж у межах того ж Заходу дві тисячі сімнадцять росіяни і білоруси відпрацьовували вторгнення у вигадану країну Вейшнорію, яка чомусь опинилась в цілком реальному Балтійському регіоні.
Оцю умовну Вайшнорію вона накрила держави Балтії, фактично один до одного. Варіант вторгнення в, на, в держави Балтії, Сувалський коридор, це ж не, не просто так вигадано. Такі плани у росіян існують, і вони їх відпрацьовували, але ну, операцію таку не розпочинали.
Утім, знаючи підступність агресора і його васала, треба готуватися до будь-якого сценарію.
В силах оборони відпрацьовуються відповідні плани. Звичайно, багато що буде залежати від того, з чим і ми, і Російська Федерація вийдемо на осінь нинішнього року, тому що війна триває, війна жорстока.
І від результатів наступних місяців на фронті може залежати і план росіян.
Сценарії є різні, або це знову ж таки відкриття Північного фронту, або сценарій все ж таки відкриття другого фронту в бік Європейського Союзу, що стосується Сувальського коридору, і якоїсь аля швидкої операції Для того, аби зв'язати територіально з Калінінградською областю, яка є ексклавом Російської Федерації.
Тож загроза цілком реальна, бо ж гібридна агресія Росії в Європі набирає обертів.
Це показує, що Російська Федерація фактично зірвалася з ціпка, і лише підтримка наших партнерів України в даному етапі зможе безпосередньо загальмувати Р Ф і цілком можливо навіть і спробувати зупинити її.
До того ж, усім варто бути напоготові. За ситуацією нині спостерігають як в Україні, так і в НАТО, так і національні розвідки країн. Німеччина на випередження загрози відправила у Литву бронетанкову бригаду на постійне перебування.
Безпека наших балтійських союзників – це також наша безпека. Ми твердо стоїмо за нашими партнерами в Балтії.
Анонсують і превентивні заходи.
Захід готує відповідні військові маневри також на осінь, саме в цей період, коли росіяни і білоруси будуть проводити або прикривати певні дії так званими навчаннями Запад двадцять двадцять п'ять.
Зокрема, Польща планує проводити під час заходу дві тисячі двадцять п'ять навчання союзниками НАТО на своїй території. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.